Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео про пригоди на незнайомому ставку. Ну, пригодами назвати, мабуть, це дуже гучно. Ну, це як е, вперше попавши на ставок, такий він, казали, гектарів десять, там ще туди він йде. Е, як ми швидко зорієнтувалися, куди йти і де, де шукати короп. Приїхали ми з тої сторони, від поля. Там берег, ну, е, є дерева завалені, але е, мало і багато там відпочивальників. Ми одразу побачили соснину з другої сторони і багато навалених дерев. Ну і відповідно, куди ж йти, як не до завалів. От, наприклад, от таких. І таких по березі тут багато. Не глибоко, щоправда, сантиметрів вісімдесят до метра. От, значить, це по вибору місця, де ловити. Ми так зразу зорієнтувалися. Годували кукурузою, горохом і ловили на кукурузу. Не знаю, на горох якось не хотів брати, а от на кукурузу то попадався. Годували місця і тим, і тим. Причому на горохові попався найбільший. А коротенько про те, що попало в кадр і не попало. Не попав перший в кадр кілограмовий, благополучно відпущений. Е, попало в кадр дві плітки. Е, попав в кадр найбільший. Е, щоправда, не попав він в кадр тільки момент клювання, ну там буквально е, п'ять секунд. І потім я перекинув його за довбню і включив камеру. От, і не попав товариша е, там майже на два кілограми ми зважили. От, е, ну і в принципі кіло двісті останній, оцей, що я випускатиму, це вже е, попався, батарея сіла в камері, тому вже так, момент не, не знімався, як я його ловив, витягував, вже тільки як випустив. От, також хороше місце. Ну, є тут такий цікавий ставок. Далеко їхати, звісно, ну, один раз за компанію мене взяли, чому б і ні. Ось. Ну, а власне, що, що саме цікаве, то ви вже подивитесь в самому відео.
Так, і, мабуть, варто про снасть сказати лишній раз, тому що я впевнений, будуть запитувати. Отже, осні в довжині п'ять сорок, десять аш. Е, кивок власний, нитка цей раз у мене нуль двадцять вісім Power Pro. Ось така от куркова катушечка. Е, і гачок е, товстої проволоки. Якщо я не, не зраджую пам'ять, то це гачок Ridgy Monkey. Угу. Так, ага. І про ставок ще ж мало не забув сказати. Ставок кожні два роки спускають, як виявилось, тому таку рибину зловити, як це я вхопив, це ще треба, щоб повезло. Опа. Під гілкою, бляха. А як так? Бля, втік. Ого. На ходу. Не дало впасти на дно, диви яка.
Цікаво, так крючок менше, ніж у мене, да?
Ні, такий самий здо, я просто одну кукурузину вчепив. А вона на ходу. Не, ну таку ловити це залікова така, що сказати. Да. Так і попалася. Здорово клює, конечно, нічого не скажеш. Да, таку можна ловити. Хм. Так, камера сіла, тому вже відпускати будемо так. Кіло двісті, де який славний. О, красун, красунчик. Пливи, наїдай шию. О, все. Ну, от і неожиданий такий. Звісно, місце перспективне, але жалко камеру виключив. Да, кіл п'ять. Може п'ять нема? Ну, четвертак добрий. Куди, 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 куди? Дельфін. Я вже думав гачок поменше поставити.
От що то виключив камеру, бляха-муха. І самої підсічки не було видно. А нічого. Нитка нуль двадцять вісім. В принципі, достатньо для такого коропа. Ну, просто глибина невелика. Десь сантиметрів вісімдесят. Так, підсак в дорозі. Так, туди десь, напевно, тако йди до, до того пенька. Туди, туди до пенька, то я туди його щас подам. Оп. Кабан хороший. Все, все, можеш піднімати, я спустив. Так. О, більше п'ятерки. А дай, чітко я вгадав, п'ять двісті з мішком. П'ятерка чиста.